Компанія «Autopark». До вашої уваги нове надходження. Це у нас Lexus RX 2018 року випуску, офіційний. Реально дуже класний збережений стан автомобіля. Це у нас 2-літровий бензин на повному приводі, на оригінальних легкосплавних дисках, гарна літня гума, дуже класний білий перламутровий колір. Тонована вона по задній частині, камера заднього огляду. По салончику у нас абсолютно без ніяких зауважень. У нас тут комбінований салон алькантара з шкірою, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині, відповідно, безключовий доступ, так як і на задній. Всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, сидіння водія також абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо з підігрівом, 119 тисяч пробігу, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, звичайно, автоматична коробка передач, управління мультимедією, також режими вождіння. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.